Єновина, друзі. Чому падає рейтинг Зеленського? Дослухайте до кінця. З'явилось опитування Соціса. Ви знаєте, я люблю дуже опитування, рейтинги. І от рейтинг Зеленського, довіри до нього, наскільки ви особисто довіряєте наступним політикам. Зеленському довіряє 50 з чимось відсотків громадян. Раніше там останній показник там було 58, тобто на 8% падіння. Але найголовніше, не довіряють Зеленському вже 47,5% громадян. Тобто рейтинг недовіри зросте. Зараз пізніше розкажу чому. Порошенко довіряють 25%, я округлюю, громадян, і не довіряють Порошенку, ну, там 75% громадян, навіть більше. Ну, я округлюю. Далі. Буданову довіряють 65% громадян, не довіряють Буданову 28% громадян. Ви уявляєте? Ну, тобто Буданову довіряють більше, ніж Зеленському. Залужному у нього взагалі найбільше, як пишуть, вони довіряють, це 75%. Довіра і недовіра 16-17% Залужному. Найбільше не довіряють, до речі, Тимошенко і Бойко. Тобто Тимошенко йде на рівні з проросійським Бойком, і їм не довіряють по 85%, Тимошенко довіряє 12%, округлюю.